Великий привіт! В цьому відео хочу показати вам, що я новесенького купила собі і дітям, які покупки. Також новорічний свій наряд. Можна сказати, наряди хочу показати вам також. Так, почну розпаковувати. Так, почну показувати з дитячого одягу. Так, купили такий комбінезончик. Ось такий під низом. Наповнювач балон і ще зсередини ось така баючка. Дуже тепла. Так, на цих застьопках можна зняти. Гора на резинках, шлейки ці. Ось так. І також курточка. Дуже тепла. Можна тут стягувати. Буде дуже облягати взимку. З капюшончиком. Симпатичне таке. Але та картка десь загубилась. Також нам подарували такий, також, можна сказати, комбінзон. Ну, костюм. Теплий, також зимовий. Дуже гарний. О, так, курточка така з кишенькою. А, капюшончик такий з вушками, дуже симпатичний такий на дитину. На наші, на Максимчика завеликий, так що лише на наступний рік, на два роки, якраз буде добре. А, а цей розмір також розміра не пише. Також футболочку купила Максимчикові. Так, я не пам'ятаю, магазин, здається, дешевше нет у Борщові. Ціна сімдесят гривень Туреччина. В інших магазинах взагалі була ціна по двісті гривень на таку футболочку на дитину, на рочок. Знайшла по знижці. Також трусики для Анічки, Дмитрикові. Такі трусики. Це недорого, сорок чотири тридцять п'ять гривень. А також комплект зимової шапочки із шарфіком. Ось такі на зав'язці. Так, чи тут одна зав'язочка? Можна підв'язати.
чотириста гривень. Ось така шапочка цікава. Так, також покажу свій наряд. Така цікава кофточка, полосата, в'язана така тканина. Так, є гудзик. Гудзичок є в комплекті, якщо потрібно. Ціна дев'ятсот вісімдесят гривень. Міксрей фірма. Цікава така, зараз покажу, як виглядає на мені. Також пише <laughs> Турція. Так. І також цікава спідничка мені сподобалась. Ціна такої вісімсот двадцять гривень. Дуже цікаво. Збоку на застібці. Так, попереді є трішки розріз. Дуже така цікава. Зараз вам покажу також свої ще наряди, що я придумала і що я маю вибрати. Думаю, що я маю вибрати, в якому я наряді буду на Новий рік. Так виглядає на мені ця кофточка зі спідничкою. Гарно сіла. Е, знаєте, що вам скажу? Така кофта, вона універсальна просто. Е, е, вона, тим більше, на, і на свято буде через ось такі гудзики. Ну, хто хоче собі таку придбати, тобто знайти в інтернеті можна. Так, і спідничка на будь-яке свято. Що таке купити, ну, за яку шкіра, шкіряну. Тобто ви зможете і на дні народження, і на різдвяні свята, тобто хто любить і буде вдівати. Мені, наприклад, ось так сподобався. Сподобалася спідничка і кофта. Так, зараз вам покажу іще також два наряди. У мене є дві сукні. Зараз вам покажу. А, ще ззаді я вам не показала. Ось така є <clears throat> прикраса. Показати. Такий пошив цікавий, з гудзиком такий. Ось. Ну, цікаво, словом, така кофточка. Під горло, тепла, під курточку самий раз. А також черевички хотіла показати <clears throat> до них. Ось такі каблучки. Цікаві такі. Гарні такі черевички, чорні черевички, чорної спіднички. Мені здається, цікавий такий наряд.
Самий наряд для Нового року. Другий наряд. Він йде платтячко це. Е, так, тут йде чуть-чуть такий виріз трішечки. Е, тут мережево, мережевні рукавчики, такі недовгі до ліктя. Також ці черевички дуже гарно підходять. У мене є також довгі такі черевики до колін бордового кольору, але в чорних також гарно підходить до цього плаття. Ось таке платтячко, ззаду також є виріз, великий такий, його показувати не буду. Ось. Більш подобається, напевне, що, напевне, буду платтячку. І також ще одне плаття є на прикладі. Також ось таке плаття фіолетового кольору, де чорний нашив мережево. Також на руках. Рукавчики такі, типу манжети, також обшиті цим мережевом. Ну, таке грубе мережево. Ось. Тканина така типу латексна. Ось така краса. Так що, дівчатка, на Новий рік треба бути красиво виглядати. <laughs> Так, ось таке платтячко. Чорні черевики підходять до всього. І до штанів, і до плаття. Ось так. Хочу вам показати стакани, які я купила перед святами. Також шість штук. У нас коштує триста п'ятдесят гривень в селі в магазині. Ось так вони виглядають для водички. І також купила я графін. Е, так, такий графінчик коштує двісті десять гривень. Я вже в нього налила компотик. Зараз вам покажу, як він виглядає. Корисна річ, хто любить сік літком. Та й зимою є, що хто любить. Потрібна річ в холодильник чи на столі. Буде, буде потрібна річ, коротше. Ось такий зі зйомною кришечкою червоною.
Ось такі так. Ось такий красивий графінчик. двісті десять гривень, достойна ціна. Купила на святе вечерю, ставила на стіл узварчик туди і все. Хочу показати вам <clears throat> на кухні. Я собі організувала так новорічний куточок. Не за велику суму грошей купила таку гілочку новорічну, таку блискучу, недорогу. Ну, такий будиночок двоповерховий, подібний до нашого, такий блискучий. Ціна на ньому пише. Ось свічечка така з склом пахучим. Така дуже гарно пахне ванилею. Це стара свічечка. Дуже гарну точку. У мене є також така дерев'яна е, кругла дощечка, я складала на ній, зараз покажу вам, як вона виглядає і виглядає на складена композиція на ній. Так. Ось так тут також складено. Ось так. Дуже гарна новорічна хатинка і свічечка. Також тут не вистачає ялиночки. Також треба тут купити. Ось так красива така композиція. Поставити в кутик. Ось так. Ось як гарно виглядає. Ну, також можна перемістити на стіл, також буде гарно виглядати. Можна на піднос ставити собі на сніданок чи на стіл. Також буде дуже гарно виглядати. Ось для телевізора з кружечкою чаю, кави. І ранок буде тепліший, і вечір приємніший. Також хочу ще раз вам показати нашу новорічну ялинку красуню. Купила також таку ігрушечку. І також той будиночок, що я вам показувала, також його можна тут десь е- також покласти, начепити. Буде також дуже красиво. Ось такі гарні ігрушки, такі шишечки цікаві, також блискучі. Ми з Максимчиком е- збирали. Старші дітки в бабусі. І ось так. Так, коробочка від торта у нас підійшла як декорація під ялинку, подарунок. Так, зараз покажу вам гірлянди. Ось так виглядає.
Ось яка краса. Круглі ліхтарики. Дуже симпатично виглядає. Дзвоники також блискучі. Краса. Ранок і ось така краса. Осіння погода. Снігу немає. Є легенький мороз. Я на балконі. Так що, друзі, бажаю вам в новому році здійснення мрій і хай все збудеться, все те, що ви хочете, все, що ви задумали, не спішучи, добре роздумуючи, що ви хочете. І поважайте і любіть свої мрії. Хай у вас все буде добре.